Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, Taiwan lashing out at China, calling the regime, quote, shameless.
Я Тіффані Маєр. Тайвань розкритикував владу Китаю, назвавши її «безсовісною».
This after Beijing accepted global concern on Taiwan's behalf after a powerful earthquake.
Раніше Пекін подякував країнам за їхню підтримку після землетрусу.
我们感
Ми цінуємо співчуття та стурбованість міжнародної спільноти з приводу Тайваню.
We appreciate the international society's sympathy and concerns over Taiwan.
Сотні людей досі залишаються у пастці після найпотужнішого за останні двадцять п'ять років землетрусу на Тайвані.
Hundreds are still trapped after Taiwan's most powerful quake in twenty-five years.
Останні новини про місцеві рятувальні операції.
The latest on local rescue efforts. U S Treasury Secretary Janet Yellen is back in China for the second time in a year.
Міністр фінансів США Джанет Єллен вдруге за рік прибула до Китаю.
And this time she comes bearing a strong message for Beijing.
Цього разу вона передає Пекіну серйозне послання.
A thank you is sparking fury in Taiwan, its government calling China, quote, shameless after Beijing used a deadly disaster to echo its political stance.
Тайвань критикує владу Китаю, називаючи її, цитата, «безсовісною». Річ у тім, що Пекін використав землетрус на острові, щоби ще раз нагадати свою політичну позицію. Тайвань – частина Китаю.
Taiwan was hit by a seven point four magnitude earthquake Wednesday, the strongest in twenty-five years.
У середу на Тайвані стався землетрус магнітудою сім цілих дві десятих, найсильніший за останні двадцять п'ять років.
The disaster killed at least nine and injured over nine hundred others.
Внаслідок стихійного лиха загинуло щонайменше десять людей.
As sympathy and support pour in for Taiwan, China's deputy representative to the United Nations said this.
Понад дев'ятсот дістали поранення. Країни висловлюють співчуття та надають підтримку Тайваню. На тлі цього заступник представника Китаю в ООН заявив:
China's deputy representative to the United Nations said this.
我们感谢。
Ми цінуємо співчуття та стурбованість міжнародної спільноти з приводу Тайваню.
We appreciate the international society's sympathy and concerns over Taiwan.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of its territory and has pledged to take Taiwan under control by force if necessary.
Компартія Китаю вважає Тайвань своєю територією. Вона пообіцяла взяти острів під контроль за необхідності силою. Пекін також заявляє право виступати від імені Тайваню на міжнародній арені.
Beijing also claims the right to speak for Taiwan on the international stage.
Попри це, ка пе ка ніколи не керувала Тайванем, а уряд острова рішуче відкидає зазіхання Китаю на суверенітет.
Despite that, the C C P has never ruled Taiwan, and the island's ruling party staunchly rejects Chinese sovereignty.
Тайвань швидко відреагував на зауваження Пекіна.
Taiwan was quick to hit back at Beijing's remark.
Міністерство закордонних справ острова звинуватило Китай у безсоромному використанні землетрусу на Тайвані для просування своєї риторики на міжнародному рівні.
China for, quote, the shameless use of Taiwan earthquake to conduct cognitive operations internationally. Taiwan uses the phrase to describe Beijing's psychological warfare tactics.
У своїй заяві Рада у справах Тайваню також відкинула допомогу, запропоновану Пекіном.
In a statement, China's Mainland Affairs Council also rebuffed an aid offer extended by Beijing.
Тайванський експерт заявив Тайм, що пропозиція Китаю – це не прояв справжньої доброти через постійні військові загрози Пекіна на адресу острова.
A Taiwanese expert told them that China's offer is, quote, not real kindness because of Beijing's constant military threats against the island.
Варто зазначити, що одразу після землетрусу Тайвань зафіксував поблизу острова дев'ять китайських військових кораблів та тридцять винищувачів.
Worth noting, Taiwan detected nine Chinese warships and thirty fighter jets already near the island just after the quake struck.
Білий дім заявив, що стежить за землетрусом та його наслідками.
Outside Asia, the White House said it's monitoring the earthquake and its impacts.
Ми в повній готовності, Сполучені Штати готові надати будь-яку необхідну допомогу.
Assistance.
Понад п'ятдесят країн також надали допомогу Тайваню у пошуково-відновлювальних роботах.
Over fifty countries have expressed support for Taiwan as it recovers. In Taiwan, emergency personnel are searching for earthquake survivors.
Водночас рятувальні служби шукають тих, хто вижив після землетрусу. Багато хто, кого вдалося врятувати, опинилися у пастці в шахтах.
Many of those who've been rescued were trapped inside mines, while some of those still awaiting rescue were hiking in a mountainous national park when the disaster struck.
Деякі з тих, хто досі чекає на порятунок, у момент стихійного лиха гуляли в гірському національному парку. Ніч була жахливим і страшним випробуванням, афтершоки, поштовхи, каміння падало що кілька хвилин. А вранці кілька людей із тих, хто розмовляв англійською, зібралися разом і вирішили йти в одному напрямку. Ми вирішили йти у бік готелю Тароко. На щастя, ми мали засоби першої допомоги, і моєму чоловікові допомогли перев'язати рану.
Taiwan authorities say seventy people were rescued from two separate quarries, but one person was killed by falling rocks at one of the sites.
Влада Тайваню повідомляє, що сімдесят людей врятували з двох гірських районів, одна людина загинула від падіння каменя. Загалом загинуло десять людей, щонайменше четверо у національному парку Тароко, популярному туристичному об'єкті, розташованому неподалік епіцентру землетрусу.
The total death toll now sits at ten. At least four were killed inside Taroko National Park, a popular tourist attraction near the quake's epicenter.
Понад тисячу людей було поранено.
Over one thousand people were injured.
Більше як сімсот осіб досі залишаються в гірській місцевості, але більшість із них вийшла на зв'язок із рятувальниками.
More than seven hundred people are still stranded, but most of them are in contact with rescue teams.
Близько сорока двох людей вважаються зниклими безвісті.
Some forty-two people are missing.
Багато хто з них, імовірно, перебуває в національному парку Тароко.
Many of them are believed to be in Taroko National Park. As for damages, entire sections of the highway collapsed on the island's eastern coast, and landslides continue to pose a threat.
Щодо збитків, то на східному узбережжі острова обвалилися цілі ділянки шосе. Досі існує загроза зсувів, а робітники вже почали зносити пошкоджені будинки в містах.
Workers have started tearing down damaged buildings near the epicenter.
А це кадри з тайванської лікарні.
Inside a Taiwanese hospital, a surveillance camera caught the moment maternity workers rushed to protect newborn babies when the earthquake struck.
Камера спостереження зафіксувала момент, коли працівниці пологового будинку кинулися на захист новонароджених дітей під час землетрусу. На кадрах видно, як працівники пологового будинку у Мачері намагаються втримати ліжечка, що хитаються.
Video shows staff at the Mashiri Maternity Center rushing to hold onto wobbling cots, while another staff member ran into the room to help.
Інша співробітниця вбігає до палати, щоб допомогти.
The supervisor of the maternity center said despite their fears, the instinct to protect their young patients kicked in immediately.
Керівник пологового центру каже, що попри небезпеку співробітниці насамперед думали про захист маленьких пацієнтів. Звичайно, нам було страшно, дуже страшно, але я думаю, що це природний інстинкт працівників пологового будинку. Малята – пацієнти, їхня безпека на першому місці.
Residents in Taiwan recalled their fear after the island's worst earthquake in more than two decades.
Водночас жителі Тайваню згадують про жахливі хвилини в момент землетрусу. Ендрю Томас поговорив із місцевими жителями, щоб дізнатися, що вони пережили.
N T D's Andrew Thomas dives into how locals are reacting to the natural disaster.
Подивімося.
Землетрус, який стався неподалік повіту Хуалянь, дуже налякав учнів місцевих шкіл. Одна співробітниця розповідає про хаос, який панував навколо.
那这时候我们在
Ми чули, як у школі кричали діти.
We could hear children screaming in the school.
Це тривало близько хвилини.
Indeed, it lasted for about a minute and all the children were terrified.
Всі діти були нажахані. Навіть коли поштовхи ослабли, деякі діти не могли йти під час евакуації, увесь час плакали.
Even when the tremors eased, some children couldn't walk. They were crying as they evacuated the building.
最后地震摇。
Лінда Чень оцінює збитки, завдані її квартирі. Її сім'я вважає, що після землетрусу в ній надто небезпечно жити. У дві тисячі вісімнадцятому році землетрус магнітудою шість цілих чотири десятих дуже пошкодив їхню попередню квартиру. Сім'ї доведеться переїжджати знову.
因为昨天在整理的时候啊，
Учора, коли я прибирала в квартирі, то побачила на стіні відмітку росту дитини, яку я колись зробила.
Yesterday, when I was tidying up the apartment, I saw on the wall the record of the child's growth that I made, and I saw how this spot was damaged and felt really sad.
Потім подивилася на завдану шкоду, і мені стало дуже сумно.
I was thinking how the house could turn into something like this, and how the memories seemed to be destroyed all of a sudden.
Я подумала, будинок зруйнувався в одну мить, і раптово було знищено всі спогади.
房子变成这样子，然后回忆啊。
Після смертоносного землетрусу сталося понад триста афтершоків. У результаті багато людей перемістилося до евакуаційних центрів. Утім, більша частина міста Хуалянь уникла серйозних руйнувань.
Treasury Secretary Janet Yellen arrived in China Thursday with plans to press her Chinese counterparts on China's, quote, unfair trade practices and industrial overcapacity.
Міністр фінансів США Джанет Єллен у четвер прибула до Китаю. Під час зустрічі з китайськими колегами вона планує порушити теми нечесних торгових практик та надлишкових промислових потужностей Китаю.
Yellen calls them a threat to the global economy.
Єллен називає їх загрозою для світової економіки.
Ми домовилися, що для обох сторін важливо не розділяти наші економіки. Ми хочемо й далі співпрацювати, і ми вважаємо, що нам вигідні торгівля та інвестиції, але умови мають бути рівними.
We want to continue, and we think we both benefit from trade and investment, but that it needs to be in a level playing field.
Yellen said last week that China's state support has led to substantial overinvestment in steel, aluminum, and other industries, which led to cheap exports of solar panels, electric cars, and lithium-ion batteries, which forced manufacturing to contract in other countries.
Минулого тижня Єллен заявила, що Китай виділяє надто багато дотацій сталеливарній, алюмінієвій та іншим галузям промисловості. Усе це дає йому змогу експортувати дешеві сонячні батареї, електромобілі та літій-іонні акумулятори. У результаті американська промисловість змушена переміщатися до інших країн.
Yellen said the U S would consider imposing tariffs and other trade barriers on China to protect its industries.
Єллен заявила, що США розглянуть можливість запровадження мит та інших торгових бар'єрів щодо Китаю, щоб захистити свою промисловість.
The trip comes right after President Biden spoke to Chinese regime leader Xi Jinping over the phone.
Це вже другий візит Єллен до Китаю за останній рік.
This is Yellen's second visit to China within just a year.